Привіт! Ви на каналі Мама Намалюй. І ви вже, мабуть, здогадалися, про що піде мова. Цей урок для найменших, для тих, хто ще не знає про кольори або їх плутає. Тому ми сьогодні розберемо ось такі основні кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, рожевий, синій, блакитний, зелений, чорний, фіолетовий, сірий та коричневий. Ми їх намалюємо з вами та повторимо і підпишемо. Підпишемо звичайними літерами, як у книжках. І ви будете їх вивчати, якщо ще не знаєте про це. Але передусім хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, натискали мені лайки, коментували, ділилися моїми відео. Мені це дуже приємно. І завжди чекаю на ваші малюнки внизу. Під кожним відео є перехід на мій інстаграм, куди ви можете надіслати ваші роботи. А ми поїхали. Знаєте, що ми спочатку намалюємо? Нам треба намалювати. У нас кольорів, дивіться, скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нам треба намалювати 11 таких плям. Одна пляма, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 плям в нас вийшло. Ви малюєте форму, яка вам подобається. Зараз ми з вами підемо по порядку. Візьмемо ось цей, це червоний. І зафарбуємо першу пляму. Якщо у вас є фломастери, добре, якщо є олівці, теж дуже добре, тому будемо працювати ними. Це в нас червоний. Далі йде в нас помаранчевий.
Жовтий. Жовтий. Назвіть мені об'єкти, які ви знаєте жовтого кольору. Лимон, наприклад. Рожевий. Що в нас рожеве буває? Малинка буває рожева, так? А от червона смородина, вона червона. Далі блакитне. Що в нас блакитне? Блакитне небо може бути, так? Блакитна якась вода. Зелена в нас травка, листя. Синє. Синє море, чи що? Такий насичений синій ультрамарин, ще його називають. Є дуже багато відтінків кожного з цих кольорів, а ми лише беремо як середнє значення, бо є синіх ціла купа. Дуже багато відтінків синього, багато відтінків сірий, дивіться. Сіре мишеня, сірий асфальт, буває сіре небо. Що ви знаєте сірого? Фіолетовий. Фіолетові чернила, наприклад. Коричневий. Коричневий стовбур дерева. Що ще в нас коричневе? Шоколад в нас коричневий. Та чорний.
Ось такі плями, такі кольори. А давайте разом з вами напишемо по першій літері від кожного кольору. От, наприклад, це у нас червоний. Починаєте з якої букви? З букви Ч, так? Як вона виглядає? Ось так. Буква Ч. Це помаранчевий. Отже, буде перша літера П. Це жовтий. Буде літера Ж. Це рожевий. Літера Р. Це у нас блакитний Б, зелений, З це синій, С це фіолетовий. Ось така F, це коричневий, сірий знов С та чорний знов Ч. Ось такі звичайні літери, звичайні кольори. Хто не знав, напишіть мені, що вам сподобалось. Для кого ця інформація вже відома, напишіть, що ви це все знаєте. Ви круті. Дякую вам за перегляд. Па-па!